Газові свічки Brisk Silver виконують функцію займання паливної суміші, виготовлені спеціально для автомобілів з встановленим газобалонним обладнанням. Свічки запалювання D R п'ятнадцять Y S виготовлені в Чехії компанією Brisk Tabor. Особливості: один зовнішній електрод, срібний центральний електрод, спеціальна форма розрядника, свічки з захисним опором, краплене число п'ятнадцять, під шістнадцятий ключ. Застосовувати можна не тільки на газовому паливі, а й на бензиновому. Зміна на газі через кожні тридцять тисяч кілометрів, зміна на бензині через кожні сорок п'ять тисяч кілометрів. Надійно захищені від механічних навантажень, осаду від горіння, електричної напруги, вібрації, вологості, впливу хімічних речовин, великих температурних навантажень, різкої зміни температури, ерозії при високій температурі. Свічки для Г Б О Brisk Silver допоможуть вирішити проблему важкого загоряння суміші газу. Такі труднощі виникають тому, що газова суміш більш неоднорідна. Ці свічки дозволяють здійснювати запуск двигуна навіть при низьких температурах. Свічки іскрового типу мають спеціальну форму іскрового розрядника, який здатний забезпечити легкий доступ газу до розряду.